Усім доброго часу! Мене звати Іра, мої вам вітання з Харківщини. Давайте сьогодні разом з вами, хлопці та дівчатка, роздивимося одне замовлення, яке поїхало до садівниці, яке стояло в мене на броні, та як виглядають рослини садові. Ми будемо розмовляти сьогодні про ехінацею. Привіт-привіт усім! Ми будемо її роздивлятися. Сьогодні у нас з вами таке, як завжди, буде оглядове відео. Давайте розпочнемо саме з садової рослинки, яку дівчинка замовила, окрім ехінацеї, це є седум, а щиточок ось такий у мене. Він йде, як ви вже зрозуміли, ось такого відтіночку, дуже симпатичний. Я його, до речі, посадила в, мабуть, у березні, десь приблизно так, не пам'ятаю, чи на початку, чи всередині, але він гарнесенько, як ви вже зрозуміли, адаптувався і в горщику непогано зростає. Ось такий поїде до дівчини кущ. В закритій кореневій системі. Горщик тут, якщо я не помиляюся, пе тринадцять, мабуть, отак збоку він виглядає. Ну і давайте трішечки ближче все ж таки про ехінацеї. Також це є закрита коренева система, П, мабуть, тринадцять, Golden Sun зветься цей сорт, і ось так він виглядає саме у горщику. Цей сорт має заввишки шістдесят сантиметрів, дуже чудово виглядає у квітучому вигляді, і найголовніше, він тільки-тільки починає ще витикуватися, і це, до речі, так він виглядає, тому що я, як і попередній також кущик садової рослинки, саджала у березні. Якщо б я посадила його зараз, то, звісно, він би виглядав трошечки меншим. Давайте ми з вами роздивимося іншу рослину також, яка зростає в моєму садочку. Це є гравілат персиковий. В нього дуже ніжні і, на мій погляд, цікаві відтінки. Ось такий кущик буде відправлятися, як ви вже бачите, він є на пуп'яночках, і це найголовніше, тому що дівчинка в своєму садочку вже побачить його цвіт і його барви. Тому ось такий екземпляр я саджала також навесні ранньої, і він трішечки, як ви вже бачите, Такий має соковитий свій габітус з цікавим різним листочком, який поїхав до нового садочку, нової домівки. Давайте ми продовжимо з вами роздивлятися рослини, і я також хочу вас познайомити з ехінацеєю. Ось такий є сорт, це є Apple Green. Зараз вам буду показувати на світлині, як він виглядає. Хочу також наголосити, що це є серія Sunshakers, про яку я вам раніше казала в цьому відео, що бачите, ось разом, якщо їх поставити, то вони тільки-тільки, дівчатка, витикуються. Бо у мене ще в садочку вона, ну, можна так сказати, ну, з землі видна, бо в горщику, я вважаю, все ж таки вона більш-менш гарнесенько вже видно. Тут десь, мабуть, по два сантиметри. Ну, а в землі, ви ж розумієте, ще сонечко припікає і рослинки наші починають нарощувати свою зелену масу. Наприклад, ще один представник з цієї серії ось так виглядає. Тобто ще дуже і дуже і дуже, ще раз вам наголошую, рано для цієї серії. І це є сорт, бачите, ось Мініола. Дівчата, якщо ви будете купувати у інших садівників ехінацею, то ви повинні розуміти, що вся серія Sunshakers майже продається завжди у травні місяці. Так як у мене дівчинка попросила відправити її замовлення раніше, я виконую це бажання, тому що розумію, що дівчаткам інколи хочеться мати швидше свої рослинки в своїх садочках, щоб їх посадити. У когось є час, у когось нема. Ось давайте подивимося ще на одну красотульку. Це зовсім інша серія. Вона зветься Фонтан. Pink Eye зветься цей сорт. Давайте я вам покажу його також на світлині. Дуже чудовий, симпатичний. І подивіться, яка різниця, бо це є друга серія. Бачите, вона майже в три рази вища, така, знаєте, ну, нічогенька, на мій погляд, екземпляр ехінацеї, який поїде до садівниці. І ось вам наглядно можна побачити три сорти з однієї серії, з іншої також, і як це все замовлення у мене виглядало. Додаю ще одного сорту ехінацеї. Це є сорт мармелад, вона є розлога, непоганий кущик їде. До речі, тут закрита коренева система, якщо я не помиляюся, мабуть, йде і навіть не дванадцятка, а, мабуть, чотирнадцятка, дуже здоровенний кущик. Також посаджений раненько для того, щоб він більш-менш почав свою вегетацію, ну і радував садівницю своїми зеленими листочками. Друзі, ось таке відбулося у мене замовлення, його підготовка на ранній весні, бо мені дуже хотілося, щоб садівниця була задоволена замовленням, буду в це вірити, обов'язково з цим поділюся. Ну, а саме найголовніше, щоб рослинки були адаптовані до ґрунтів ваших, тому я завжди саджаю в свій ґрунт, також додаю пісочку, ну і універсального ґрунту. Тобто роблю таку суміш, і мені здається, ехінацеї це подобається. До речі, хочу вам сказати, що в такій суміші вона дуже непогана і транспортується, і приживається в інших ґрунтах нашої держави. Все, друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Хай усім щастить, буде натхнення. У нас з вами кошти, щоб купувати бажані рослинки. Ну, а також у вас було бажання це робити та прикрашати сади України. До зустрічі! Завжди ваша Іра і усім пока-пока.